Усіх вітаю! У цьому відео ми продовжуємо роботу в нашому курсі «Від боргів до багатства» і ми поговоримо про те, що таке альтернативи, яким чином їх шукати, і розберемо це на прикладі а, такого, знаєте, повсякденно важливого питання, як гардероб. Що одягти, яким чином це все скомбінувати, чому це важливо, і головне, яким чином альтернативи в цьому важливому питанні можуть допомогти вам не тільки зекономити гроші, а й спіймати такий внутрішній дзен, внутрішній баланс і навчитися не витрачати зайвого саме через розумні витрати і розумний підхід. Кожного дня ми прокидаємося, знімаємо з себе піжамку і одягаємо щось на себе. Тобто ми одягаємо від а, там, спідньої білизни до якогось повсякденного одягу, який використовуємо абсолютно для різних цілей. Це може бути ранкова зарядка, гімнастика, йога, фітнес, це може бути просто повсякденне вбрання, це може бути одяг для роботи або відпочинку, що завгодно, але у шафі абсолютно кожної людини є ті чи інші речі, які ми носимо там з певною періодичністю. Звичайно, ці речі якимось чином потрапляють у нашу шафу. І у одних людей ці речі потрапляють шляхом такої розумної оцінки, а для чого мені потрібен той чи інший одяг, і людина купує одяг під конкретні заходи, під конкретні потреби свого повсякденного життя. Є люди, які купують одяг рандомно, тобто випадковим чином ішла, побачила, о, цікава сукня, о, цікава кофтина, чому б і ні, і купують собі ці гроші. Купують собі ці речі, перепрошую, курс то про гроші. І, відповідно, тут питань немає з точки зору того, що людина може собі дозволити щось купити. Питання в тому, що у нас часто виникають борги. У нас, я маю на увазі, у людей. І одним із е, таких результатів того, що у нас виникають борги, є те, що у нас от в шафі речі, які абсолютно ми не носимо, або у нас багато речей, а ми такі, о, мені немає чого вдягти. Тому виникає питання, а чи можна якимось чином по-інакшому підійти до підбору власного гардеробу, до підбору одягу, для того, щоб витрати були не імпульсивними, а розумними і приносили задоволення, і щоб ви завжди розуміли, круто, у мене є що одягти, щоб виглядати дуже класно абсолютно на будь-якому заході, на будь-якій події. Тому для того, щоб ви мали можливість так сказати і щоб у вас боргів не було, сьогодні на прикладі гардеробу розберемо, а що власне можна зробити і чому гардероб допомагає у повсякденному житті, точніше, правильний підхід до вибору свого гардеробу допомагає у реальному житті не стикатися з боргами. Буду пояснювати на власному прикладі, прикладі мене, Світлани, тому що ми користувалися послугами стиліста, в чому це нам допомогло і яким чином це знизило наші витрати.
Мені здавалося раніше, що звертатися до стиліста – це зайві витрати. Чому? Тому що ти звертаєшся до якоїсь сторонньої людини, яка тебе взагалі не знає, вона якимось чином має підібрати тобі одяг. Як правило, це люди, які пропонують ті чи інші магазини, до яких вони звикли. І ти такий думаєш, та це одночасно мені потрібно буде витратити купу грошей для того, щоб оновити власний гардероб, да ще й іншій людині заплатити за те, що вона там постоїть рядом і скаже, що мені більше пасує або не пасує. Це було моє таке перше враження, перші думки. Потім, коли ми познайомилися з жінкою, яка є стилістом, перше, що ми зробили, це розбір гардеробу, і людина приїхала до нас додому зі Світланою, і ми розібрали, а що у нас в шафах взагалі є, які речі. Так ми зрозуміли, які речі нам пасували найбільше, чому ми їх обирали, і що можна з того, що вже є, поєднувати між собою правильно, щоб створити більше образів. Тобто, щоб у нас там двоє брюк і двоє сорочок не окремо носилися, там одні брюки, одна сорочка, да, а можна було їх комбінувати між собою. Здавалося б, це елементарні речі, але ті поєднання, які нам показали, вони були дещо нестандартні для нашого самостійного сприйняття, але коли нам їх показали, ми одягли зовсім іншу комбінацію одягу, ми зрозуміли, що так теж можна було. Хоча до цього так не робили. І у нас в цілому кількість одягу не збільшилася в моменті. Деякі речі ми навіть взагалі позбулися їх, віддали на благодійність і так далі. Але по факту кількість речей у шафі зменшилася, а кількість образів, тобто, ну, по суті, місць, куди ви можете сходити, або різного формату комбінації вашого одягу, нашого одягу, на той момент стало більше. Це було моє перше здивування від роботи зі стилістом. Другий крок, який ми зробили зі Світланою, це те, що нам підібрали нашу палітру кольорів. Тобто взяли нашу фотографію, людина прийшла зі своїм набором тканин і отак от, перекладаючи там на комірі, да, ми зробили а, таким чином, жінка ця зробила таким чином, що ми для себе після її роботи розуміли, а які відтінки, які кольори нам підходять для нижнього одягу, для верхнього одягу, там, для офісу або для якихось а, курточок, шапок, там, взуття, яке підбирати і так далі. Тобто там така велика палітра, яка картка така, в якій відображається різна кольорова гама, а що для чого нам підходить і взагалі за якими кольорами можна обирати а, одяг, щоб він нам точно пасував. Ну або з вірогідністю, давайте, дев'яносто дев'ять відсотків пасував.
І відповідно це стало для мене ще одним відкриттям, і тепер, коли ми приходимо до магазину одягу там чи взуття, ми обов'язково дивимося колір, перевіряємо палітру і переконуємося, що так дійсно речі того кольору, який нам підібрали, вони дійсно нам пасують краще, ніж ті речі, які зовсім іншого кольору, хоча це здавалося б дивно. І відповідно, коли ми це розуміємо, ми розуміємо свою палітру кольорів і ми не витрачаємо гроші на речі, які з одного боку нам чомусь сподобалися, там красивий маркетинг у магазина, да? Але при тому нам особисто воно не дуже пасує до лиця, і ми його тоді що? В шафі висить, не носиш, викинути жалко, віддати комусь теж шкода, тому що гроші за нього заплатив, жаба трохи душить, і відповідно от таким чином може людина формувати борги. А якщо попрацювала зі стилістом і знаєте свою кольорову гамму, тоді відповідно ви купуєте ті речі, які вам більш-менш підходять, і відповідно зайвих витрат у вас буде суттєво менше. Далі історія з комбінаціями тих чи інших речей. Звичайно, в моменті може статися так, що от вам докорінно треба поміняти образ, докорінно поміняти гардероб, і тоді в моменті ви витратите трохи більше грошей, ніж зазвичай. Тобто купите не одну-дві, два предмети одягу, а трохи більше, скільки вам буде там потрібно. Але при тому всьому ось ці разові витрати, вони суттєво окуповуються в довготривалій перспективі. За рахунок чого вони окуповуються і чому важливо враховувати ось цю довготривалу перспективу? Тому що фінанси – це та штука, яка буде з вами протягом усього життя. І якщо ви на ранньому етапі власного життя, там в двадцять-тридцять років, зрозумієте, яким чином а, купувати одяг правильно для того, щоб розумно витрачати на нього гроші, то ця навичка буде з вами протягом усього життя, і протягом усього життя ви не будете витрачати зайві гроші. Тому в довготривалій перспективі це дуже-дуже-дуже вигідно. Наступний момент, який варто тут проговорити, це ось з точки зору комбінації одягу. Коли ми купили там ті чи інші предмети нашого оновленого гардеробу, ми такі: ой-ой, витратили там більше, ніж ми витрачаємо зазвичай на одяг. Так, великий проміжок часу пройшов після того, як ми консультувалися зі стилістом, то я розумію, що сьогодні, купуючи один-два нових предмета гардеробу, в мене суттєво прямо розширюється а, кількість образів, в яких я можу виступати публічно, в яких я можу десь з'являтися, в яких я можу займатися своїми буденними повсякденними задачами. Тому тут такий доволі простий приклад. Якщо у вас сьогодні там дві блузки і двоє брюк, наприклад, ну давайте так, двоє блузок, а одні брюки і одна спідниця, для жінок спеціально кажу, то у вас відповідно що? У вас чотири образи, бо у вас два предмети гардероба внизу і два предмети гардероба вгорі.
Чотири. Але якщо ви тільки купуєте одну хоча б нову блузку, то у вас комбінацій вже стає не п'ять, а шість. Тобто образів стає набагато більше. Якщо ви розумієте, що у вас три лінії, так, верхня частина одягу, нижня частина одягу і взуття, то відповідно, змінивши взуття, у вас вже ще один новий образ і так далі. Тобто таких речей, фішечок, які допомагають вам, змінивши всього-навсього один предмет гардеробу, чи то взуття, чи то якийсь аксесуар, чи то у вас якісь базові відтінки кольорів, та ж сама біла блузка і якась синя спідниця, наприклад, але з жовтим там шарфиком а, і годинником на руці, вони будуть виглядати по одному. Якщо ви одягнете на цей самий одяг уже рожеву хустинку або якусь брошку іншу додасте, або візьмете сумочку іншого кольору і додасте якийсь аксесуар, то відповідно це вже тотально змінює образ. З усім цим мені якби довелося зіткнутися, бо Світлана захотіла таких змін, вона у нас в цьому плані новатор. Але коли я з цим зіткнувся і сьогодні Світлана купує собі якийсь одяг, я набагато легше даю їй гроші на одяг, або вона за свої гроші купує, тут уже не важливо. Я завжди розумію, що кількість образів, які у нас з'являються з покупкою нового предмету гардеробу, завжди пропорційно росте. І я розумію, що коли Світлана там скидує з примірочної якісь фоточки і каже там ось таке хочу, я такий, ага, це вона може поєднати і з тим, і з тим, з тією спідницею, з тими брюками, з тими там босоніжками, з тими там якимись кросівками і так далі. Світлана приїжджає, починає це міряти, і ми прям кайфуємо від того, що дійсно купивши один предмет гардеробу, збільшується тотально у шафі кількість образів, які можна приміряти на себе, одягти і піти туди, куди потрібно. Тому ось такий підхід в пошуку альтернатив, він допомагає усвідомлено і розумно витрачати гроші. В чому тут користь для вас цього підходу? Це був приклад на ідеї самого гардеробу. Але така сама історія працює абсолютно в кожній сфері життя людини. Це може бути і з їжею. Тобто, якщо ви сьогодні витрачаєте гроші на якісь страви, які ви там їсте, але ви розумієте, що вони не втамовують ваш голод, то проблемка може бути не в голоді. Проблема може бути, що ви обираєте або не той тип продуктів, або ви намагаєтеся закрити свої якісь енергетичні незадоволені стани, якісь свої переконання, які вимагають від вас якихось нових емоцій, і ви намагаєтеся це через їжу компенсувати. От, якщо це випадок саме такого емоційного вибору, емоційних рішень, то тут варто попрацювати з тета-практиком. Якщо це рішення того, що якісь продукти недостатньо насичують дійсно ваше відчуття голоду, тоді тут питання, що потрібно звернутися до нутриціолога, так само, як і у випадку з стилістом, нутриціолог проаналізує ваше вживання їжі, дасть якісь рекомендації, підказки, поради, дасть допомогу в плані скласти режим, раціон харчування і так далі. І ви зрозумієте, що ви зможете витрачати менше грошей на бездумні якісь витрати по їжі, але в той же час ті гроші, які ви витрачатимете на їжу, і сама їжа буде вас задовольняти набагато краще, ніж було до цього. І так можна зробити абсолютно по різним сферам вашого життя. Детальніше, по яким сферам, які рекомендації є, до кого звертатися, до спеціалістів яких професій, або банально, якщо ви хочете цю інформацію пошукати в інтернеті, я напишу в описі під даним відео, ви зайдіть туди, прочитайте просто, і ви зрозумієте, про що я кажу, про інші сфери життя. Ключовою думкою цього відео є те, що а, головним правилом зниження витрат є завжди пошук розумних альтернатив того, що ви робите зараз. Якщо ви розумієте, що ви якусь сферу життя, в якусь сферу життя витрачаєте більше грошей, ніж вона того реально вимагає, то вам потрібно проаналізувати, а яка альтернатива може бути, і почати з того, щоб впровадити альтернативи хоча б по, якій, по якійсь одній сфері життя. Зробили спочатку там з нутриціологом попрацювали, потім там через три місяці, наприклад, попрацювали зі стилістом, потім через якийсь проміжок часу ще з якимось спеціалістом попрацювали. Коли ви всю цю історію для себе розпакуєте, то у вас з'явиться інше розуміння того, як ви хочете жити, і в довгостроковій перспективі, там, п'ять, десять, двадцять років, навіть один рік, ви будете набагато менше витрачати зайво, зайво витрачати грошей і зможете ті гроші, які у вас а, залишаються, які ви розумно витрачаєте, використовувати дійсно на потрібні речі. На класний відпочинок, який вас заряджає, на приємні емоції, на те, щоб о, якимось чином прогулятися з близькими вам людьми, не на токсичні якісь штуки, а на те, що дійсно приносить вам задоволення, баланс і внутрішню гармонію. І таким чином, якщо ви будете от відповідно до цих рекомендацій рухатися, то боргів у вашому житті або буде набагато менше, або взагалі вони не будуть приходити у ваше життя, бо людина, яка перебуває в гармонії з собою, чітко розуміє свої цінності, пріоритети, бажання, вона, як правило, створює багато чого і для себе, і для інших, і в такої людини завжди буде багато грошей. Тому користуйтеся цими рекомендаціями, якщо виникають питання, задавайте їх в групі Telegram або в коментарях під даним відео, з задоволенням дам а, свій фідбек. Ну і, звичайно, якщо хочете на консультацію, пишіть в особисті повідомлення. Як і казав, у кожного учасника цього навчання є безкоштовна консультація на п'ятнадцять-двадцять хвилин, на якій я відповідаю на будь-які ваші питання стосовно теми боргів і фінансового планування. До зустрічі у наступному відео. В ньому ми поговоримо уже про заощадження та інвестиції. Тобто це у нас ще два відеоролика залишається. От буде тема про заощадження та інвестиції. Тому не пропускайте, переходьте, обов'язково дивіться і отримуйте свою частку користі.